Вправа 755. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Ось наше рівняння. Ми бачимо, що воно доволі громіздке. Спочатку виконаємо тоді дії справа, це ділення. Ну що ж, тоді ліву частину записуємо без змін. 7 відняти х у дужках. Поділити на 2,1 друга дорівнює. Щоб виконати ділення і ділений дільник, давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 4 – це 12, плюс 3 – це буде 15. Записуємо 15 четвертих, що ділиться. 3 помножити на 8 – це 24, плюс 1 – це 25. Записуємо восьмих. Ну що ж, записуємо ліву частину без змін. 7 відняти х поділити на 2,1 другу, це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 15 четвертих, що множиться. Обернений дріб до 25 восьмих буде 8 двадцять п'ятих. Є. Ну що ж, записуємо тоді ліву частину знов-таки без змін. 7 відняти х поділити на 2,1 другу, це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 15, що множиться на 8, в знаменнику як добуток знаменників 4, що множиться на 25. Скорочуємо тоді на 5 і чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 25, що ділиться на 5, це буде 5. На 4 скорочуємо чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 4, це буде 2. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Ну що ж, тоді записуємо, що 7 відняти х, що ділиться на 2,1 другу, це дорівнює. 3 помножити на 2 – це 6, а в знаменнику буде 5. 6 п'ятих. Гаразд, нам тут прийдеться множити, нам не обов'язково виокремлювати тут цілу частину. Тепер, як нам знайти то, що у нас у дужках ділене? Нам відомий дільник і частка. Потрібно частку помножити на дільник. Записуємо тоді, що 7 мінус х дорівнює. Отже, тоді частку 6 п'ятих потрібно помножити на дільник на 2,1 другу.
Є? Ну що ж, щоб помножити, перетворюємо 2,1 у звичайний дріб. Записуємо 7. Відняти х, це дорівнює 6 п'ятих, що множиться, 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Отже, що множиться на 5 других. Записуємо 7, відняти х, це дорівнює. В чисельнику записуємо як 6, що множиться на 5, в знаменнику як 5, що множиться на 2. Скорочуємо тоді чисельник і знаменник на 5, це буде одиниця, на 2, 6 поділити на 2, це буде 3, 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну що ж, записуємо тоді, що 7 відняти х, це дорівнює 3 перших або 3. Гаразд? Ну що ж, як нам звідси знайти, чому дорівнює це в нас, отже, зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. Отже, від зменшуваного 7 віднімаємо різницю 3. Записуємо, що х тоді у нас дорівнює 4. Є? Ну що ж, корінь нашого рівняння тоді виходить, що дорівнює 4. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння – це 4. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.